Молитва дитини до Святого Миколая. Дякуємо Тобі, Господи Боже, що Ти щороку присилаєш до нас Святого Миколая. Ми знаємо, що Святий Миколай, який приходить до нас, це доброта наших батьків і добрих людей. Святий Миколаю, підкажи добрим людям, щоб вони пам'ятали про бідних і сумних дітей, добрий наш покровителю. Принеси нашим батькам і всім добрим людям жаданий ними дар і виконай їхні найсокровенніші прохання. Особливо пам'ятай про тих, хто чекає на доброту, і про тих, хто втратив віру в добро. А всім нам допоможи якнайкраще підготуватися до урочистості Різдва Христового. Амінь.